Розділ дев'ятнадцятий. Два листи. Наприкінці червня Полліанна отримала листа від Делли Веттербі. «Пишу тобі, щоб попросити про таку ласку», – прочитала Полліанна. «Сподіваюсь, ти зможеш підказати мені яку-небудь приємну родину у Белдінгсвілі, що погодилась би прийняти до себе на ціле літо мою сестру. Власне, їх буде троє. Сама місіс Кер'ю, її секретарка і прийомний син Джеммі. Адже ти пам'ятаєш Джеммі? Вони не хочуть зупинятись у звичайному готелі або великому приватному пансіоні. Моя сестра перевтомлена, і лікар порадив їй провести літо у сільській місцевості заради зміни оточення і повноцінного відпочинку. Доктор порадив Вермонт або Нью-Гемпшир. Отож ми одразу подумали про Белдінгсвіль. Згадали тебе і вирішили дізнатися, чи не зможеш ти порекомендувати нам, у кого оселитися. Я обіцяла Рут, що напишу тобі з цього приводу. Вони б хотіли приїхати на початку липня, якщо можливо. Сподіваюсь, я не завдала тобі цим дорученням надмірного клопоту. Якомога швидше повідом, якщо знаєш підходящу родину. Відповідь надсилай за моєю адресою. Сестра зараз лікується у нашому санаторії. Сподіваюся на сприятливу відповідь. Щиро твоя Делла Веттербі. Прочитавши листа, Полліанна кілька хвилин сиділа замислена, перебираючи подумки всі белдінгсвільські родини, що могли прийняти її давніх друзів. Тоді її раптом осяяла блискуча ідея, і вона прожогом кинулась у вітальню до тітки, радісно вигукуючи. «Тітонько, люба тітонько, у мене чудова ідея. Я казала тобі, що коли-небудь неодмінно у мене розвинеться який-небудь талант. То ось він уже є. Нам страшенно поталанило. Ось послухай, я отримала листа від міс Веттербі, сестри місіс Кер'ю. Пам'ятаєш, я колись пробула у неї цілу зиму в Бостоні. Тепер вона хоче пробути літо у сільській місцевості. Міс Веттербі написала мені, щоб я дізналась про підходяще місце, де вона могла б зупинитися. Розумієш, вона не хоче селитись у готелі чи пансіоні. Спершу я не знала, що їм порадити, а тепер я знаю. Тітонько, здогадайся, що вигадала. Дитино, вигукнула місіс Чилтон, чого ж так торохтіти? Ти доросла дівчина, а не десятилітня дівчинка. Що сталося? Про що ти говориш?
Про те, де можуть зупинитися місіс Кер'ю з Джеммі. Я вже придумала, весело щебетала Полліанна. Та невже? То що з того? Як це мене обходить? Байдуже відказала місіс Чилтон. Вони можуть зупинитись у нас. Я готова приймати їх у нас, тітонько. Полліанно! Місіс Чилтон з жахом подивилась на неї, враз напружившись і вирівнявши спину. Тітонько, тільки не кажи, будь ласка, ні. Прошу тебе, благала Полліанна. Хіба ж ти сама не розумієш? Це щаслива нагода, нагода, якої ми так чекали. Щастя саме пливе до нас у руки, адже ми здатні чудово все влаштувати. Місця у нас доволі, а куховарити і займатись господарством я вмію, ти сама знаєш. Тільки тепер це даватиме нам гроші. Я знаю, що місіс Кер'ю щедро заплатить. Вони охоче приїдуть, я впевнена, їх буде троє, з ними ще секретарка. Ні, Полліанно, я не можу. Перетворити цей будинок на пансіон, родинний будинок Гаррінгтонів. На пансіон? Ні-ні, Полліанно, я такого не допущу. Це не був би звичайний пансіон, це був би просто надзвичайний пансіон. До того ж вони наші друзі. Це все одно, що ми б запросили друзів приїхати до нас у гості. Тільки ці гості платитимуть нам гроші. Таким чином ми одночасно зароблятимемо гроші, які нам так потрібні. Тітонько, нам же так потрібні гроші. Тінь приниженої гідності пробігла і без того понурим обличчям Полі Чилтон. З тихим стогоном вона відкинулась на спинку крісла. Дитино, як ти все це влаштуєш? Ти не можеш виконати всю роботу сама. Звісно ж, ні, весело підхопила Полліанна. Тепер вона відчула твердий ґрунт під ногами. Вона зрозуміла, що її ідею прийнято. Але я змогла б готувати для них їжу і дбати про все, що їм потрібно. А щоб упоратись з рештою хатньою роботою, можна було б запросити одну з молодших сестер Ненсі. Місіс Дурджин так само, як зараз, брала б на себе прання.
Полліанно, я не дуже добре почуваюсь, тому я мало чим зможу допомогти. І ще чого. Тобі, тітонько, взагалі не треба цим займатись, гордо заявила Полліанна. Тьотю, все дуже гарно владнається. Це так добре, що навіть повірити важко. Гроші й самі упали до нас в руки. Гроші упали в руки, коли б то. Тобі, Полліанно, треба ще чимало зрозуміти в житті, зокрема те, що курортники нікому не кидають свої гроші в руки, не простеживши, щоб одержати на ці гроші якомога більше послуг. Коли ти підноситимеш, прибиратимеш, пектимеш, варитимеш і зрештою падатимеш з ніг від утоми, коли ти цілковито виснажиш себе, забезпечуючи їх усім, від свіжих яєць і молока до гарної погоди, ти пригадаєш мої слова. Неодмінно пригадаю, сміялась Полліанна. Але я не хочу завчасно перейматись цим, а радше напишу місіс Ветербі листа, щоб коли сьогодні Джиммі Бін завітає до нас по обіді, можна було попросити його віднести листа на пошту. Місіс Чилтон занепокоєно засовалась в кріслі. Полліанно, будь ласка, називай молодого чоловіка як належить. Від отого Бін мене дрож проймає. Здається, тепер його прізвище Пендлтон. Так, це правда, погодилась Полліанна. Я дуже часто про це забуваю, і коли називаю його в обличчя Біном, це, безперечно, неподобство, адже він усиновлений за всіма правилами. Але, знаєш, я так розхвилювалася. Вона не закінчила і, пританцьовуючи, вибігла з вітальні. Коли о четвертій прийшов Джиммі, лист був уже написаний. Полліанна, вкрай збуджена, одразу взялась пояснювати гостеві, про що йдеться. <clears throat> До того ж, мені страшенно хочеться знову з ними побачитись, підсумувала вона. Я жодного разу від тієї зими нікого з них не бачила. Пам'ятаєш, я розповідала тобі про Джеммі. Так, розповідала, дещо вимушено, відповів юнак. Хіба ж не чудово, якщо вони зможуть приїхати? Я не знаю, чи це має бути так чудово, ухильно відповів юнак. І хіба не чудово, що я маю можливість допомогти тьоті Полі хоча б тимчасово? Погодься, Джиммі, це чудово.
Мені здається, тобі це буде доволі важко, роздратовано похитав головою Джиммі. Так, певною мірою, але я рада нагоді заробити, і всі мої думки будуть лише про це. Ось бачиш, Джиммі, зітхнула вона, яка я користолюбна. Відповіді не було. На якусь хвилину запала тиша, тоді юнак зненацька запитав: «Скажи, а скільки зараз років тому Джеммі?» Полліанна глянула на нього з усмішкою. «Так, пригадую, тобі завжди не до вподоби було його ім'я». У її очах спалахнули лукаві вогники. «Та дарма, тепер він всиновлений і, гадаю, взяв прізвище Кер'ю, тож ти можеш його називати просто Кер'ю». Це не відповідь на запитання. Скільки йому років? Сухо нагадав Джиммі. <clears throat> Цього, напевне, ніхто не знає точно. Він сам не може сказати, але я думаю, він приблизно твого віку. Цікаво, який він зараз? Запитаю про це в своєму листі. Он як! Джиммі подивився на листа, що тримав у руці, і постукав по ньому пальцем з дещо неприязним виглядом. Він думав про те, що було б добре десь загубити цього листа, подерти його, кому-небудь віддати, викинути, що завгодно з ним зробити, тільки б не відправити. Джиммі усвідомлював, що він ревнує, і завжди ревнував до того юнака, чиє ім'я було таке подібне і разом з тим відмінне від його власного. Це не означає, що він закоханий у Полліанну, сердито запевняв він себе. Зовсім він не закоханий. Просто йому не хочеться, щоб чужий тип з дівчачим ім'ям приїжджав у Белдінгсвіль і нависав над душею, заважаючи їм проводити час удвох. Він мало не обмовився про це Полліанні, але щось змусило його прикусити язика, і він пішов геть з листом в руках. Через декілька днів по тому стало очевидним, що Джиммі таки не загубив листа, не подер його, нікому не віддав і не викинув, оскільки Полліанна отримала лист у відповідь. Зраділа міс Ветербі, не забарилась написати їй. Тож, коли Джиммі прийшов знову, Полліанна прочитала йому цього листа вголос, точніше, частину його, а перед тим вона зробила такий вступ.
На початку вона пише, як вони раді будуть приїхати і таке інше. Я цього не читатиму. Але решту, мені здається, тобі цікаво буде почути. Але я стільки тобі про них розповідала, тепер ти скоро зможеш сам з ними познайомитись. І дуже сподіваюся, Джиммі, ти допоможеш мені зробити так, щоб їм у нас було затишно і весело. Ще б пак. Не варто виявляти сарказм тільки тому, що тобі не до вподоби його ім'я, з удаваною суворістю дорікнула йому Полліанна. Впевнена, він тобі сподобається, щойно ти познайомишся з ним особисто. А місіс Кер'ю ти просто полюбиш. Та невже, роздратовано огризнувся Джиммі. Це гідна перспектива. Сподіваюся тільки, що ця шановна дама відповість мені взаємністю. Неодмінно, усміхнулась Полліанна. А тепер слухай, тобі про неї читатиму. Цей лист від її сестри Делли, міс Ветербі. Вона працює в санаторії доктора Еймса. Ти просиш мене розповісти тобі про все і про всіх. Завдання монументальне, але намагатимусь зробити все, що зможу. Найперше, я гадаю, ти скоро помітиш, що моя сестра дуже змінилася. Нові інтереси, якими вона жила останні шість років, у дивовижний спосіб її перетворили. Щоправда, зараз вона трохи схудла і перевтомлена. Але відпочинок все виправить, і ти переконаєшся, яка вона молода, квітуча і щаслива. Зауваж, не дарма сказала щаслива. На той час, коли ти гостювала у неї в Бостоні, ти була, напевне, занадто малою, щоб усвідомлювати, якою нещасною вона почувалася. Тому, мабуть, для тебе це перетворення не настільки наочне, як для мене. Тоді вона нудилась своїм життям, сумним і безцільним, а зараз вона сповнена прагнень і радісних сподівань. Передусім у неї є Джеммі. Щойно ти побачиш їх разом, тобі від зайвих слів стане зрозуміло, чим він став для неї. Щоправда, ми ані трохи не наблизились до розгадки і досі не знаємо, чи він той самий Джеммі, чи ні. Але моя сестра тепер любить його як рідного сина і, до речі, всиновила за всіма правилами. Втім, тобі, либонь, уже відомо про це.
Є ще ота дівчина, ти пригадуєш Седі Дін, продавчиню. Зацікавившись її долею і намагаючись допомогти їй налагодити нормальне життя, моя сестра поступово розширювала сферу застосування своїх зусиль, і тепер десятки дівчат вважають її своїм янголом-охоронцем. Рут за геть новими принципами заснувала гуртожиток для дівчат, які працюють. Звісно, не сама вона цим займається. До неї приєдналося ще кілька заможних і впливових чоловіків і жінок. Але вона керує всією справою і цілковито віддає себе своїм підопічним дівчатам. Можеш уявити собі, яке це щоденне нервове напруження. Але її головна опора – її права рука. Це секретарка, ота сама Седі Дін. Я думаю, у ній теж побачиш певні зміни, хоча це колишня Седі. Що ж до Джемі, бідолашний Джемі, найприкріше в його житті те, що він ніколи не зможе нормально ходити. Якийсь час ми сподівались на ліпше. Він пробув у санаторії доктора Еймса близько року, і стан його поліпшився настільки, що нині він ходить на милицях. Бідолашний хлопець назавжди залишиться інвалідом, якщо мати на увазі його ноги. Але він блискуче розвинений в усіх інших розуміннях. Тому, коли з ним спілкуєшся ближче, вже не думаєш про нього як про каліку, його душа цілковито вільна. Я не можу цього до ладу пояснити, але ти зрозумієш, про що йдеться, щойно побачиш його. Він зуміг зберегти свій хлопчачий запал і радість життя. Підозрюю, що тільки одне могло б затьмарити його щастя і вибити ґрунт з-під його ніг, це якби він раптом дізнався, що він не Джеммі Кент, наш племінник. Він дуже багато про це розмірковував і так палко бажав виявитися тим самим Джеммі, що по-справжньому в це повірив. Він вважає себе нашим племінником, але навіть якщо це не так, сподіваюся, він ніколи про таке не дізнається. Все те, що вона про них пише, прокоментувала Полліанна, складаючи дрібно списаний листочок. Хіба ж це не цікаво? Справді цікаво. Цього разу в голосі Джиммі пролунала сама тільки щирість. Він раптом замислився про те, що означають для нього його власні здорові ноги. На якусь мить він навіть відчув, що ладен був би поступитися бідолашному кульгавому хлопцеві якоюсь частиною уваги Полліанни, якщо тільки той нахаба не вимагатиме надміру багато.
Бідолашному хлопцеві непроста доля випала, нічого не скажеш, визнав він. Ще б пак, ти, Джиммі, цього не можеш знати. А вже я знаю, схвильовано сказала Полліанна. Адже я теж якийсь час не могла ходити. Я знаю, що це таке. Так, це правда, а вже ж, насупився юнак, соваючись у кріслі. Дивлячись у сповнене співчуття обличчя Полліанни, в її вологі від сліз очі, Джиммі засумнівався, чи справді він ладен примиритись з приїздом в Белдінгсвіль отого Джеммі, якщо у Полліанни такий вигляд, коли вона всього лише думає про нього.